Недавно я <clears throat> вніс трошки свого вкладу в карпатський фольклор. Є в Карпатах такий відомий напрям пісенний коломийки. От. Ну і вони, вони вічні, вони як, як сотні років тому придумувалися, так і зараз придумуються. То я думаю, то чого ж мені трошки не, дода, не долучитися до написання тих коломийок, і вийшли такі сучасні досить коломийки, але такі трошки специфічні. Вони як мають бути коломийки, вони завжди мають бути такі трошки сороміцькі, правда, без матюків, все, все там в порядку. От, е, то, як, як вже казалося сьогодні, то, то, не на, то не наш стиль матюки. Е, от, і, власне, називаються вони не просто коломийки, а коломийки-хуйломийки. Як хуйло став заслабий, щоб товкти Аліну, то не мав си де попхати, поліз в Україну, Україну відчинену, Україну встаньну, дай ми їсти, дай ми пити, як то буде файно. От привезу нам у бункер я пральну машину, то очей таки вже втішу капризну Аліну. Причесався, прилизався, в новий памперс вбрався, до Києва не дійшов коло Бучі. І ти Шойгу, і я Шойгу, ми се так шойгуєм, ліву ногу наступаєм, а праву гальмуєм. Ой, не стріляй, не стріляй, ти такий вояка, в тебе сере голова, а думає. У Дімона без айфона зачалася ломка, але була у Маргарити макова соломка. Так се файно селфували коло того маку. Лем Тигран прийшов зарано, копнув Діму в плечі. А Скабєєва захотіла щось нове збрехати і сказала Соловйову, що згоріла хата. Ой, та ліпше би згоріла, не Б нікому, не пускають Соловйова до озера Комо. Настяв Путіну валізку замість туалету, а Кирило з тої пляшки покропив ракету. Що то була за ракета, літала як курка, мала впасти в Коломиї, впала коло Курська. Сміялися пішкандери, нині вже riдають, бо їх наші легіники з рогаток збивають. Ой, летіли балалайки, зроблені в Ірані, гуцул дмухнув у трембіту і нема герані. Були з Вагнером вояки, стали при Кобзоні. Свіжу публіку Кобзону набрали на зоні. І ти чмобік, і я чмобік, їдем в Україну. Тато з мамкою нас робили, бо хотіли машину. Україно відчинено, Україно встайно, дай ми чайник, дай ми сральник, як то буде файно. Україна підвелася, Україна дала і за чайник, і за сральник, а труп закопала.